Друзі, усім привіт! На вулиці 23 рік, а це означає те, що саме час прийшов дізнатися, чого вартує старий гольф. Саме тому ми сьогодні знайшли гольф п'ятого покоління. Дуже цікавий і незвичний. Далі я вам розповім чому. І ми хочемо сьогодні розібратися, чи варто його взагалі обирати, тому що ціни на них на авторія починаються від 5 тисяч доларів, середній по ринку у них 6-7, і це немалі гроші. Чи варто його обирати, чи краще подивитися якусь альтернативу? Гольф 5. Тому давайте починати. І що ж, почати хочу з невеличкої довідкової інформації. Вперше цей автомобіль був презентований в 2003 році на Франкфуртському автосалоні. І, власне кажучи, він приніс трошечки футуризму від Volkswagen, тому що якщо ми порівнюємо з четвертим гольфом, цей виглядав уже трошечки приємніше. До того ж, побудовано все це на платформі PQ35, на ній же побудований Audi A3 і Volkswagen Touran. Але важливий момент сказати, що ця платформа загалом то непогана. Ще один гонщик нелегальний. <laughs> Так. Платформа, в принципі, непогана, але далі із шостого гольфа прийшла божественна платформа MQB, на якій далі будувалися не тільки гольфи. Якщо ми далі розповідаємо ще про якихось технічні особливості, про те, як він відчуває себе на дорозі, то цей автомобіль кермується. І кермується дуже класно. Завдяки чому? На цій платформі він отримав спереді Макферсон, а ззаді чотирьохважільну незалежну підвіску. І завдяки цьому він почуває себе на дорозі класно, він кермується. Зрозуміло, що це гольф, габарити ти відразу відчуваєш. По посадці. Особливість платформи в тому, що не дивлячись на те, що ми наче в невеличкій такій машині, ти сидиш низько.
Якщо ми, наприклад, візьмемо на цій же платформі побудований Туран, дивлячись на те, що він сам по собі великий, ти вже відчуваєш ці всі габарити зовсім по-іншому. А що стосується дизайну, я хочу сказати те, що на вулиці 23 рік, я нагадаю, він виглядає в цьому році вже не дуже актуально, але, власне кажучи, в моменті, коли він виходив, то це, в принципі, було круто. Це було незвичайно. Хоча дизайн, якщо ми кажемо про те, що це ж все ж таки гольф-клас і це законодавчий такий, знаєте, орган, тому що гольфи у Volkswagen – це взагалі їхня успішна штука, яка користувалася великим попитом. І як для гольфів це просто стриманий, класний дизайн був на той <laughs> рік, коли він випускався. Зараз же він виглядає, не сказати, що геть-геть жахливо, але тут уже, знаєте, справа смаку. Тому тут обирайте самі. Що стосується кузовів, то тут міг би бути стандартний хетчбек, міг бути універсал. Не знаю, хто купує гольф універсал, якого в світі є Passat, але окей. Якщо казати про кузов, на що вам варто звернути увагу? Вам потрібно звернути увагу на арки, на пороги, тому що це вже починає потихеньку йти. Живих їх, в принципі, знайти можна, але дуже-дуже складно. Не дивлячись на те, що Volkswagen в свій час дуже добре пропрацювали з кузовом, з матеріалами, з покриттями, але все ж таки вік дає про себе знати. Тепер поговоримо про техніку. Тому що тут є про що говорити, тому що Volkswagen, він притримується своїх традицій і ставить велику гаму різних моторів на різний смак. І так, отак от. В нашому випадку 1,4 TSI на турбіні. Були ще інші двигуни по типу там того ж 1,6 MPI, був FSI мотор з безпосереднім вприском. А також були заряджені версії, це GLI, які встановлювалися з двохлітровими моторами бензиновими. І був ще R32, дуже рідка крута комплектація, в якої ставився VR об'ємом 3,2 літра. Що стосується дизелів, ми могли тут бачити 1,9 TDI і 2,0 TDI, там декілька цих моторів, 1,9, в залежності від того, скільки там сил. Що стосується надійності цих двигунів, я би обирав би автомобіль на 1,6 MPI, це звичайний атмосферний мотор, без всяких заморочок, вони можуть їздити довго, вони надійні. Якщо ми розказуємо про безпосередній вприск, вони дуже чуттєві до якості палива, в принципі, як і більшості автомобілів з безпосереднім вприском. Що стосується дизелів, то там проблема в тому, що це 1,9 TDI останньої генерації, в якому стоять насос форсунки. Де був ТНВД, то в четвертому гольфу, наприклад, то там було все класно, тому що неважливо, що ти залив, воно собі оцією тракторною паровозною тягою відправляється туди, куди тобі потрібно. Там же насос форсунки, і якщо вже десь якесь паливо йому не подобається, то, власне кажучи, перестає він їхати, перестає вприскувати паливо. І, відповідно, насос форсунки ці дуже і дуже дорогі. Якщо ми розповідаємо ще про 1.4 TSI, то тут є їх декілька варіацій. Були на 170 сил, це тоді, коли турбіна разом із компресором встановлювалася, і завдяки цьому у тебе не було цієї турбоями, в тебе був відразу доступен весь момент. Це круто, я не спорю з цим взагалі ні разу. Але ресурс і так у цього 1.4 на турбіні не дуже великий. Якщо ми розмовляємо про ГРМ, то тут він в середньому відхажує 50-60 тисяч, а там, враховуючи те, що там більше навантаження, більше обертів, відповідно того, що пропадає ця турбояма, відповідно навантаження на цеп цю вже збільшується. Що стосується ще обичних 1.6, які на безпосередньому вприскі, в принципі, також можна розглядати, але найпростіше з усіх цих варіантів це 1.9 турбодизель, які надійні, які перевірені часом, не дивлячись на ці насос-форсунки. І, власне кажучи, 1.6 MPI, і з ним все класно. По силам, ну, сили тут, в принципі, є. Розхід, найголовніше, в цього 1.4 дуже і дуже приємний, так само, як в того ж 1.9 дизель. І 1.6 вас також порадує, тому що це такий, знаєте, чисто міський варіант. Якщо ми розмовляємо ще щодо цієї коробки прикручувалась, то ми отримували тут декілька варіантів. Це могла бути або 5, або 6-ступа механіка. Був також звичайний класичний автомат, а також DSG. DQ200, DQ250, там в залежності від того, як вам повезе.
My pistol close, close clip these niggas stick. They be all up in your face. You turn your back, it's when they hate. And you know don't blowing dodo by my motherfucking self. Sound like ain't nobody straight, I try to be nobody else. Pillow talking to these hoes, holding down a nigga name. I'm from a different cloth, so me and you, we ain't the same. Fuck with me, I fuck with you. Ain't that how it's supposed to go? The same ones I can tell 'cause all my friends done turn to foes.
Задня частина. Стандартний гольф-клас, особливо то те, що мені подобається. Не знаю, як це, чисто на смак. Мені подобаються задні ліхтарі. Вони ж схожого типу і бували і в B6 Passatах. І я не знаю чому, але мені просто подобається, як вони виглядають. І це чисто моя оця смаковщина. Що стосується багажного відділення, то тут уже, знаєте, на 2004-2005 рік було вже цікаве ноу-хау, тому що немає ніде ніяких кнопок. І ти береш так, оп, і багажник відкривається. Зараз вже, звісно, нас нічим не здивувати, тому що ми бачили вже і не таке в всіх автомобілях. Що стосується багажного відділення, це стандартний багажник будь-якого, в принципі, хетчбека.
Єдине із позитивного, що є, є кармашик боковий для якихось дрібних дрібничок, і є ззаду прикурювач на 12 вольт. Ну і, звісно, традиційна поличка. І зверху також могла би бути ця поличка. Стандартна тема для гольф-класу з стандартними об'ємами. Звісно, ти можеш ще відкинути там задній ряд, зробити собі рівну підлогу, і взагалі ти отримаєш класний багажник на випадок того, якщо тобі треба перевезти щось велике. Загалом все стандартно, все якось стримано. Коротше, це стандарт. Я буду повторяти це слово зараз стандарт, можна буде вкинути лічильник, скільки раз я сказав це слово стандарт. Але тут все просто і зі смаком, тому що це гольф. Затронемо тему посадки, тому що автомобіль невеличкий, і я сижу за самим собою, зарані відрегулював сидіння, і тут мені комфортно. Є навіть як відкинутися сильно, звісно, ти не відкинешся, бо будеш давити своїми колінами до водія, але якщо просто не на якийсь дальняк, просто сісти кудись поїхати, в принципі, непогано. Що стосується комфорту, підлокотника привичного у нас немає. Є ліхтариків кілька штук для пасажира. З позитивного це електричні склопідіймачі. Ззаді є у нас посередині в центральному тунелі блок клімату, щоб можна було на тебе обдувати, щоб тобі також було комфортно, а не тільки водієві. І невеличкий підстаканничок в такій ніші захований, і карман невеличкий біля водія і, відповідно, правого пасажира. Просто, знову ж таки, тому це база. Єдиний момент в тому, що посередині проходить от такий от тунель з горбочком, і це трошечки незручно в випадку, якщо ти будеш третім пасажиром на задньому ряду, ти будеш сидіти отак от, тому що ноги поставити буде трошечки некомфортно. А загалом сидіть комфортно в випадку, якщо вас їде 4 людини, включно з водієм, і не на далекій відстані. Тепер подивимося по салону, як тут взагалі виконано, які ми отримуємо фішки, мульки, враховуючи те, що це все ж таки далеко не свіжий автомобіль, і автомобіль не першої свіжості. Із позитивного підігріви сидінь. Не дивлячись на те, що у нас звичайний тряпочний салон, у нас є підігріви для водія і пасажира. Працюють вони класно. Це вже я перевірив своїм досвідом. Гріє до того ж, він не тільки знизу гріє, він гріє тобі, підігріває спинку. Це дуже-дуже приємно в зимовий час, коли ти сідаєш в прохолодний автомобіль і ти хочеш відчути оце домашнє тепло у себе там на спині. <laughs> Да,
Попробував своєю жопкою.
да. Спереду невеличкий бардачок. Тут у тебе є ніша для ключів всякого дріб'язкового, де в мене зараз телефон зі звуком лежить. Мультируль. Уже поставлена Android магнітола, є кондиціонер, рециркуляція. Щиток приборів, до того ж він вже виконаний не геть по-старчески. Тобто у нас є його цифрова частинка, яка показує наш розхід і час. І далі йде аналогова частина, це є тахометр, є спідометр, і далі вказівники палива і вказівники температури охолоджуючої рідини. А тут це важливо слідкувати, тому що у нас турбомотор і турбінка стоїть гарячою частиною досить близько до радіатора. Відповідно, охолоджувати і слідкувати за температурою – це важливо. Блок фар традиційно під ліву руку, є склопідіймачі на всі чотири двері, це круто. Да й в принципі все. В нас ще спереді є кнопка відключення стабілізації і три заглушки. Що там повинно бути, чесно вам скажу, не знаю. А, знаю. Тому що були ж повноприводні гольфи. І він міг мати муфту Haldex, яка у випадку пробуксовування передніх коліс блокувала задню частину, і відповідно в тебе був повноприводний гольф. Але це якщо ми розмовляємо про якісь заряджені або GTI-ки, точніше GTI-ки, так, не GLI, GTI-ки або R32, це міг би бути повний привід. Загалом у нас стандартна тема: монопривід, передній привід, їдемо, почуваємо себе добре.
The more that I've done, the less I become. Existing forever within our souls. So do even know, and life will go on, and then will become just nothing at all.
І це фінал. А в фіналі я хочу сказати один зрозумілий меседж. Цей автомобіль на сьогоднішній день є актуальним, він цікавий, з цікавою гамою моторів, але моя рекомендація залишається на 1.6 MPI моторі. Він знайде обов'язково свого цільового покупця, але найголовніше — це дивитися на пробіги, дивитися на те, в якому стані двигун, якщо ви дивитесь не той же 1.6, дивитися, на якому стані знаходиться лакофарбоване покриття і чи немає там ржавчини, чи от такого товстенного слоя шпаклі. І це найголовніше, машина цікава, незвичайна, на кожен день. І ти можеш сидіти за її кермом, отримувати задоволення і рухатись далі по життю. І щоб, можливо, це в тебе була, знаєте, проміжковий варіант, щоб ти купив, можливо, якщо в тебе був великий капітал, навчився їздити, після цього на ньому відкатав там якихось 2-3 роки, пересів на більш крутіший гольф, якщо тебе ця тема зацепила, тому що гольфи – це один із найкращих хот-хетчів, які існують на сьогоднішній день. Так, це вже не свіжа машина, але все ж таки заслуговує вашої уваги, і вона Цікава. Але все ж таки своїми моментами в плані дизайну і всього іншого, що я розповідав у цьому відео. Вам же, друзі, я бажаю побільше гарних класних автомобілів, щастя, здоров'я і побачимось. Ах, да, миру, найголовніше.